Кажуть, універсальних собак не буває, але це не про українського карпатського гончака. Ця порода поєднує якості гончака, лайки і спаніеля. З карпатцями полюють на різних тварин, але найперше на кабана, лисицю та зайців. Крім того, мають карпатці і відмінні сторожові якості. У цьому переконалася і наша знімальна група. Батьківщина цих мисливських собак – Карпатський регіон. І ще у 50-ті роки до початку 70-х цих карпатських гончаків було багато, правда, зареєстрованих усього кілька.
Собак було значно багато, дуже багато було. І на самій Тячівщині були такі навіть села, що були по одному селу по 30 собак. Значить, їх використовували навіть як сторожові.
Спочатку породу вдосконалювали, виводили універсальну мисливську собаку. До кінця ХХ століття цією породою вже ніхто не займався, тож навіть тут, у Карпатах, вона почала зникати. Кінологи, описуючи собак-мисливців, теж приділяли карпатцю мало уваги.
3 роки, 4 назад хлопці, ентузіасти зібралися. До речі, один хлопець навіть з Іспанії приїхав, він сам із Франківщини. І з Львівщини запросили експерта Ногаса і приїхали на Закарпаття, щоб описати цих собак. Тобто, щоб відродити наше, щоб не пропало то, що наші предки нам то залишили, а ми зараз просто то ігноруємо.
Тоді опис собак все-таки зробили. Далі написали заяву до Української федерації мисливського собаківництва, яка зрештою пішла на зустріч і створила тимчасову комісію експертів. Прийняли і тимчасовий стандарт українського карпатського гончака. Проте Закарпатська федерація, за словами пана Михайла, має дещо іншу думку з цього питання. Щодо виставок у рідному Закарпатті, то тут така ж ситуація.
На виставки ми їздимо аж в Хмельницьк. І це дуже прикро, тому що де тут де батьківщина собак, де мало б формуватися гніздо, все зараз на Хмельниччині можна порахувати, що більше є собак, ніж тут, тому що тут з ними ніхто не буде реєструвати.
До слова, мисливець, який бодай раз спробував полювати з карпатцем, наступного разу на полювання бере тільки його. Це вже доведено. Неперебірливі карпатці і в харчуванні. Пан Михайло каже, гуцул у давні часи або ж сучасний селянин не тримали б у господарстві перебірливу у їжі собаку. Втім, серед собаководів вистачає і противників цієї породи. Вони вважають карпатського гончака конкурентом іншим мисливським породам. Пан Михайло знайомий із цією унікальною породою ще з дитинства.
Один період було часу, що у нас загинула собака. Потім вже років 11 назад я знайшов ще одну собаку в селі Вишково. Придбав собі.
З того часу карпатець став другом чоловіку. Крім того, останні 11 років вони тільки доводили свою відданість та показували кращі результати на полюванні.